Він мріяв повернутися з перемогою, та тепер посміхається лише з фотографії. Артилерійський обстріл російських окупантів обірвав його життя 26 липня 2023 року. У Бурштині попрощалися із героєм, молодшим сержантом Миколою Олійником.
Хто віддає свою кров, той вже герой. Бляшанки нічого не вартують, а вартує те визнання, яке людина отримує за свої героїчні поступки. Прощаємо покійного Миколу, який уже залишив цей земний світ, який перед Богом.
З перших днів російської агресії він, електрик за освітою, став до лав місцевої тероборони, а вже 10 березня 2022 року пішов добровольцем на службу до Збройних сил.
З початком повномасштабного вторгнення окупанта пішов добровільно захищати Україну матір. Пройшов військовий шлях через Чернігівську, Сумську, Харківську, Запорізьку області. Понад рік він стояв на захисті Запорізької області в місті Гуляйполі, де виконував бойові завдання. І ось 26 липня 23-го року при виконанні бойового завдання героїчно загинув.
Неодноразово нагороджений командиром військової частини грамотами за мужність та відвагу, проявлені під час виконання військового обов'язку. Микола Олійник був доброю людиною, мужнім воїном і патріотом України. Таким і залишиться у пам'яті назавжди.